От саме мовні стереотипи є одним з інструментів лінгвоциду, наприклад, приниження статусу мови і статусу носіїв цієї мови. Зокрема, от в 30-х роках, після того, як згортається українізація, згортається коренізація, яка послугувала в результаті лише пасткою для тих, хто творив українську мову, хто творив українську культуру. І після цього сталінська політика терору, геноцидна політика, вона знищувала цих людей і фізично, і морально. В цьому сенсі Росія використовувала всі можливі методи, щоб принизити українську мову, щоб понизити її статус в очах населення. Її зводили до хуторянської, до периферійної мови, до мови неелітарної. І якщо людина хотіла бути статусною, хотіла почуватися достойно, то вона мусила володіти російською мовою. І оце приниження «разговаривайте нормально, говорите на человеческом языке», або ж було також популярно «вы сейчас серйозно или на українському?» І оцей діапазон від відстійної, так би мовити, мови до ворожої, він був широким. Тобто, з одного боку, селюками називали тих, хто говорив українською мовою, при цьому принижуючи статус українського села. І це дуже чітко корелюється з геноцидною політикою голодоморів. І якраз голодомор-геноцид 32-33 років співпав із найбільшим таким витком нападів на українську мову. З цим безпосередньо зіткнувся і Василь Стус, коли він проводив свою педагогічну практику на Донеччині. Якось в столовці він підійшов попросити сказати, що йому потрібно, і якісь робітники почали на нього агресувати, і, відповідно, його це настільки вразило, що просто через мову на нього агресують, що його можуть побити, там, покалічити через це. Його це дуже сильно тоді вразило, він навіть написав листа до Києва, звернувся до українських письменників з проханням якось повпливати на ситуацію або пояснити цю ситуацію. І ось ця вся політика, яка межувала між фізичною загрозою і загрозою там втрати статусу і репутації, вона настільки глибоко вкорінювалася, що україномовний дорівнює малоосвічений, некультурний, бідний. Тому люди досі навіть не рефлексують, чому вони не хочуть повертатися до своєї української мови. Цей страх говорити мовою нижчої верстви, бути в другому чи в третьому ешелоні, він досі існує, він досі не пропрацьований.